Друзі, всім привіт!
Радий вас вітати на
своєму каналі Spinning T V. І від нашого
керівника Андрія Мамая
мама отримала в подарунок ось такий
Саторі ніж кухарський, яким вона дуже задоволена таким цим подарунком Андрія Мамая,
від нашого керівника за що вона йому дуже дякує за такий подарунок. Він в шкіряному такому хорошому чехлі
з
дуже якісного
металу ручної
роботи.
Давайте я вам його ось з цього боку. Ось так він виглядає. Ось ручка.
Ось з цього боку Саторі.
І
зверху ось така заглушка і знизу.
Так що рекомендую
такий кухарський ніж
рибачкам і рибакам, і також кулінарам,
які будуть цим ножем дуже задоволені. Так, задоволена ось таким подарунком моя мама, за що свого імені хочу
від ще раз подякувати нашому
керівнику Андрію Мамаю за такий подарунок для своєї
мами, за допомогу в рекреаційних реабілітаціях.
рекреаційних Ще раз вам покажу. Ось такий ніж кухарський.
З одного боку.
Камера сфокусувалась. Ми взяли собі на озброєння. З
другого боку.
Ще раз. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на інстаграм, на
TikTok, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах,
діліться цим
відео серед своїх
друзів в соцмережах.
Виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома, погода сприятлива
для риболовлі. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля
води.